Вітаю! Пропоную вашій увазі чергову сторіночку своєї аудіокниги. Сутність людини – це та характеристика, яка дає можливість виокремити людину серед інших живих істот. В цьому контексті сутністю людини буде її духовність, яка актуалізується завдячуючи самосвідомості і виявляється у здатності людини виходити за межі природного існування. Нещодавно я була шокована невіглаством деяких людей, які заявляють, що Бога немає, бо його ніхто не бачив. Тепер не дивно, чому поклоняється мамоні. Бо їх можна побачити, понюхати, порахувати, потратити. Тоді у мене запитання, а де ж ти взялося? Єдине можу ствердити, що вони обтяжені безмежно власними страхами. А знаєте чому? Бо думають, що життя одне, і вони скоро помруть, а отже потрібно чим більше накопити, продавши за це совість і душу дияволу. Цікаво, а чи вірять вони в існування диявола? І тоді усе їхнє буття організовується навколо накопичення ресурсів. Будь-якою ціною. Оскільки ресурси різні, то залучаються різні технології і методи впливу на людей. Ці стосунки не можуть бути названі взаємними. Бо сторона, яка керує, спрямовує, одержує і має усі переваги. А сторона, яку використовують, потрапляє у залежність, страх та рабство. Спробую сьогодні пояснити механізм визволення з рабства. Світ ілюзій завжди буде проєктувати колективну свідомість доти, поки вісь не почне зміщуватися і світло стане домінуючим фактором. Тоді туман ілюзій стане ефірним і почне розчинятися у небутті. Я єсмь спадкоємець вічного завіту Ісуса.
Я твердо стою на скелі істини. Силою слова Господа можна скрушити, зруйнувати ворота пекла. Я єсмь алхімік. Я можу взяти будь-яку ситуацію і трансмутувати її у щось більше. Я майстер змінювати негативні обставини в позитивні. Я провидець, я динамічна, я активно обираю краще на постійній основі те, що належить мені. Любов – великий спаситель, великий цілитель, великий трансформатор. Настав час людству пізнати себе як любов. Через доброту, через співчуття, через утримання. Перекладу це на людську мову. Так, вищі сили бачать нас на тонкому плані. Візьмемо до уваги конкретну територію, більш одноманітну, приміром, державу. У кожній державі свій лад, рівень диктатури, свій рівень демократії, гласності. Частину інформації таємний уряд взагалі приховує від людства. Отже, громадяни живуть у світі ілюзій. Це ще й накладається на особистісний розвиток кожного. На основі усіх цих факторів формується колективна свідомість. Розумне світло – це знання. Коли знання про те або інше стають усвідомленими, тобто людина пропускає їх крізь себе, вона має підтвердження у власному житті, або у житті близьких, або спостерігає це у оточуючому світі, то її свідомість розширюється, світло, нова енергія, розчиняє ілюзію. Знову перекладу. Людина перестає вірити у брехню. Висновок. Знання потрібно здобувати самотужки, а не споживати те, що подають.
Мій шлях є свідченням сили віри. Бог безчисленну кількість разів проявляв свою присутність у моєму житті. Якщо ми складаємо старі шари сумнівів і страхів, то преображаємося, стаючи більш сильною і стійкою душею. Наша віра – це щит, який відбиває стріли сумнівів і страхів. Моє життя є живим свідченням сили, віри, здатне змінити це свідчення життя оточуючих мене людей. Мій шлях освітлений Його благодаттю, а моя ціль направляється Його мудрістю. Моя віра – це дар, скарб. Оскільки все є енергія, то рабство народжується і живе в наших думках, у нашій свідомості. Саме це змушує людей негативно проявлятися у фізичному житті. Бути рабом шкідливих звичок, залежностей, страхів, невпевненості у собі, комплексів, думки оточення, пропаганди. Енергії не мають статі. Чоловічі енергії. Конкурентноздатність, агресивність, новаторство, схильність до авантюри, наполегливість, суворість, здатність добитися мети, контроль, рішучість. Я володію кожною з них. Жіночі енергії. М'якість, гнучкість, турботливість, вдумливість, задумливість, чутливість, терпіння, гармонія, спорідненість з природою, співчуття. Я володію кожною з них. У нашому лінійному часі битва тіні і світла наближається до завершення перемогою світла. Перемога приносить почуття з високочастотними вібраціями. Радість, задоволення, захоплення, умиротворення, вдячність. Ця енергія випромінюється у світ і приносить величезну користь, як і групові медитації, спрямовані на встановлення миру, гармонії і любові.
Влаштовуйте собі маленькі перемоги на шляху до великої і повної. Всесвіт володіє велетенськими запасами енергії, яку можна розглядати як глину, з якої можна творити бажане. Потрібен лише вмілий скульптор, який надасть їй бажаної форми, досконалої і на благо всіх. Наші думки, почуття та наміри витягують струмочки з цього басейну енергії, прикріплюються самі і надають струмочкам напрямок, який відповідає вашим намірам. Безперервне розширення і стискання Всесвіту тримає все у рівновазі, так що ці енергії знову стають нейтральними і доступними для приєднання нових думок і відповідного їм наміру. Усе існуюче – це енергія, якій надається певний напрямок. Суттєвим фактором трансформації світу зараз є вливання високочастотних жіночих енергій, які закінчують тривале панування чоловічих енергій. Духовна і свідома еволюції відбуваються з інтеграцією обох енергій і досягнення балансу, якого прагне кожна душа у кожному втіленні. Чим ближче до рівноваги чи андрогінності, тим більше світла, тим ширша можливість любити в людині чи в цілій цивілізації. Ми добровільно визвалися допомогти людській сім'ї пробудитися, відкривши їх серця і уми, реформувати життя у людському світі, заснувати його на любові. Сьогодні вірш «Діалог». Я випадково наткнулася на нього сьогодні у своїх старих чорновиках. Це діалог зі своїм внутрішнім голосом.
Він був недописаний. Я зробила це сьогодні. Певно, тоді не вистачало розуміння. Або це ще одне підтвердження спілкування з духом. Вірш "Очевидна невидимість". Чому сумна біля вікна? Своїх чекаю. Чому так туга обняла? Сама не знаю. Чи часто плачеш край вікна? Та так, буває. Чи ділиш з ким свою печаль? Ніхто не знає. Чи скоро прийдуть вже вони? Так, ніби скоро. Чого у небо часто так здіймаєш погляд? Там світять зорі кораблі, і їх там повно. Чого чатують край землі? Наш мир і спокій. Щоб не повергли вороги планету в морок. Чорніше чорної землі їх грішні душі тримають в пазурах своїх свідомість людства. А що нас може захистить? Найперше єдність, що чинять опір, та кінець уже їх скоро. Їх світло виявить усіх і щезне морок. Дякую за увагу. До нових зустрічей!